Що таке промивочна олива і чи потрібно її використовувати при заміні? Що? Що? Раніше вважалося, що при заміні оливи систему в цілому потрібно промити промивочною оливою. Так складно, і зараз розберемося, чому так вважалося. По-перше, при черговому Т О стара олива може зливатися з двигуна не повністю, тож ті рештки з усіх закапелків мотора хочеться прибрати як в умога більшому об'ємі. По-друге, у неновому агрегаті часто є нагар і шлаки, які теж не дуже бажані. Проте це справедливо для старих агрегатів, які кожен раз працюють на якійсь новій оливі, і вона кожен раз іншого бренду, незрозумілої якості і, напевно, найдешевша. Якщо ж ваш двигун постійно використовує якісну сучасну оливу, в ньому не буде критичних відкладень, адже детергентна та диспергуюча присадки перешкоджають забрудненню деталей. Ну а щодо залишків старої оливи в каналах та порожнинах двигуна, не переживайте, адже вона в тому об'ємі, принаймні в якому вона залишається, не зашкодить йому при умові, що вона буде тієї ж самої марки і пробіг її використання не було перевищено. Ну а коли вже настав час підійти відповідально до очищення двигуна, то тут потрібно використовувати не промивочну оливу, а спеціальну високоефективну промивку, яка додається в двигун перед черговим Т О. Подібні промивки є у провідних брендів виробників моторної оливи і у вольф в тому числі. І взагалі ми рекомендуємо використовувати промивку того ж самого бренду, що і бренд моторної оливи. Ну а якщо ми говоримо про якісну та технологічну моторну оливу, ми говоримо про вольф.